Глава 8. Остання межа. Кеннет, який був пастором однієї великої церкви, що складається з декількох тисяч членів, переживав величезну кількість проблем. Нерішучість була бичем його лідерів, єдність між членами общини стала руйнуватися, і церква проходила через великі фінансові труднощі. Дух хвороби і немочі почав вражати заступників і їх сім'ї. Церква вперше випробовувала таку сильну тривалу атаку. Навіть дружина Кеннета, яка завжди відрізнялася хорошим здоров'ям, сильно захворіла. Посеред усіх цих лих раптом з'явився рятівник в лапках. Одна жінка викликалася вести щоденні молитовні збори. Спочатку Кеннет дивився на жінку як на відповідь від Бога, попри те, що лідери попереджали його про неї. Заступники стверджували, що вони отримували такі сни і видіння про цю жінку, що Кеннету важко було повірити. Потім один з членів церкви, ведена Святим Духом, одного разу зайшла у будинок нового молитовного лідера. Наблизившись до дверей, вона була здивована дивними звуками, що доносилися зсередини. Стривожена, вона заглянула в вікно і в жаху виявила жінку, що стояла навколішки на полу, що виспівує заклинання і встромляє голки у фігури, одягнені як дружина Кеннета і інші лідери церкви. Пізніше з'ясувалося, що жінка молилася про смерть дружини Кеннета, щоб самою стати його дружиною. Сумне те, що вона думала, ніби її дії спрямовані на благо церкви. Вона дійсно вірила, що дружина Кеннета тягне церкву назад. Поступальний розвиток. Якщо не відстежити дух Єзавелі, він все глибше відводитиме людину в окультизм. Цей дух прагнутиме зруйнувати сім'ю пастора і життя церкви. До нещастя, подібний сценарій повторюється нескінченне число разів. Це за велике блудодіяння розпусниці приємної зовнішності, майстерної в чародійстві, блудодіянням своїм продає народи і чародійствами своїми племена. Наум 3.4. Не всяка людина, що діє в дусі Єзавелі у вашій церкві, здійснюватиме усе перераховане в цій книзі. Швидше за все, ви виявите у вашій церковній сім'ї людей, які безневинно обдурені цими демонічними силами. Оскільки вони не розуміють Боже Слово, вони не будуть здатні правильно розрізнити духів, які ними керують. 1 Івана 4.1, Римлянам 1.22. Пасторам необхідно буде з любов'ю, але твердо протистати цим людям. Якщо вони цього не зроблять, то людина з духом Єзавелі буде залучена у ще більше зло, не говорячи вже про наслідки, які вона лишить у церкві за ці роки, про що говориться в наступному прикладі.
Дух, що оселився в церкві. Глен ходив у деяку духовну живу церкву. Він мав виняткову здатність викликати співчуття у людей. Його дружина була хвора багато років, і сам Глен постійно боровся з різними хворобами. Проте ніхто насправді не знав, чи була ця хвороба реальною психосоматичною. Глен підходив з проханнями про допомогу до багатьох членів церкви. Із співчуття багато хто давав йому гроші. Оскільки Глен зовні нагадував доброго дідуся і усі його любили, багато хто став вірити, що Глен не здатний робити нічого поганого або неправильного. Навіть пастори і лідери жаліли Глена. Попри те, що багато хто бачив його маніпуляції, вони терпіли це і робили йому милість, що спотворено розуміється. В результаті дух саможалості і псевдодуховності почав поширюватися в тілі як рак. Хоча ця харизматична церква приймала дари Святого Духу, вони стали безплідні в справах царства. Дух Єзавелі, який керував Гленом, тепер став мешкати всередині церкви. Час від часу пастори приходили і йшли, ведучи цю незриму духовну битву. Хоча церкві було дано безліч пророчих откровень, Божі обіцяння так і не виконалися під гнітом цього злого духу. Дух Єзавелі став частиною ДНК церкви. Попри те, що пізніше один пастор все ж протистав Глену, і той в результаті залишив церкву, повівши з собою декілька сімей. Цей демонічний дух все ж залишився. Духовна летаргія просочила повітря церкви, і покрова смерті наповнила атмосферу. Хоча дух Єзавелі зазвичай закріплюється за окремою особою, він може також проникнути і просочити собою атмосферу всієї церкви. Потім він зменшить або навіть уб'є пророцтво про вище покликання для тіла вірян. Отже, відсутність протистояння з міркувань неосвяченої плотської милості може вплинути на духовне життя навіть зрілої церкви. Пам'ятайте, що всякий невиявлений гріх живить і приносить плід, який веде до смерті. Нехристияни. Сьогодні багато вірян, що діють у дусі Єзавелі і що мають самі кращі наміри, потребують, можливо, просто об'явлення про свою помилку. Швидше за все, цей дух не повністю опанував їх життя. У інших людей цей дух може бути уже зрілішим у лапках, таким як дух Єзавелі, показаний в Писанні. Вони свідомо приходять в церкву, щоб зруйнувати її за допомогою окультизму. Як я згадав раніше, ми бачимо ясний приклад диявольського задуму в епізоді 16 глави Діяння апостолів. Служниця з духом прорікання зустріла Павла і Силу в дорозі на молитовне служіння.
Залучена їх помазанням, вона йшла за ними. Йдучи за Павлом і за нами, вона кричала, кажучи: «Ці люди – раби Бога Всевишнього, які сповіщають нам шлях порятунку». Дії 16:17. Диявольська стратегія полягала в тому, що служницю стануть асоціювати з апостолами, і люди думатимуть, що Павло і Сила схвалюють в лапках її. А коли вони відправляться далі в свою місіонерську подорож, вона могла б зайняти їхнє місце. Таким чином, сатана зміг би перекрутити ті дари і служіння, які Павло насадив у церкві Македонії. Ворог міг би відвернути їх серця через зваблювання до іншого бога – сатани. Помилка Валаама. Валаам, пророк-провісник Ісуса Навіна 13:22, також звертався до окультних сил за откровенням. У єврейській мові слово, переведене як пророка, в даному випадку означає гадати, передбачати по магічних письменах. Використовуючи це слово, Писання дає зрозуміти, що Валаам перекрутив своє пророче помазання, прибігаючи до магічних мистецтв. Ми повинні зрозуміти, що спочатку Бог розмовляв з Валаамом, проте Валаам послідував пітьмі, що привело його до загибелі. Валаак, цар Моава, відправив посланців, щоб просити пророка Валаама проклясти Ізраїль. Він запропонував Валааму щедру нагороду. Проте Бог заборонив Валааму пророкувати проти Ізраїля. Сподіваючись, що Бог змінить свій намір, Валаам ще раз звертався до Бога. Проявивши свавілля, наполегливе небажання підкорятися, Валаам все більше ставав маніпулятором. У цьому сенсі він був подібний до Єзавелі. Він займався маніпуляціями і контролем до тих пір, поки не перейшов межу. Життя Валаама з його бунтарством відбиває прогресуючий дух Єзавелі. Приховані мотиви. Необхідно розрізняти людину, що приходить до Бога з благальною молитвою і спробою маніпулювати Божими веліннями, зневажаючи їх. Різниця між цими речами визначається мотивами людини, тому що тут особиста вигода може не співпадати із загальною. Бог здатний досліджувати наші серця і розрізняти наші молитви. Він знав, що Валаам хотів маніпулювати ним, щоб отримати нагороду. Отже, мотиви Валаама виходили з егоїстичних бажань. Як заступник, Авраам благав Бога про порятунок Содому і Гомори. Мойсей, про якого Бог сказав, що він був найлагіднішою людиною на землі, клопотав за євреїв. Він просив Бога краще відняти у нього життя, чим знищити його одноплемінників. Бог почув крики як Авраама, так і Мойсея, і відгукнувся на їх прохання. Заступники шукають відновлення і творення того, що від Бога. Єзавель, з іншого боку, прагне зруйнувати і розладнати все, що встановлено Богом.
Бог може відмовити у відповіді на молитву зі своїх міркувань. Коли це трапляється, все визначається саме тим, як ми реагуємо на Божу відмову. Непокора. Прихований сумнів і обман породжують неадекватні реакції. Це плід непідпорядкованого серця. Точно так, як і бунт є чаклунство, говорить Господь, що непокора – це ідолослужіння. 1 Царів 15.23. В єврейській мові непокора має значення наполягати, давити, штовхати. Суть непокори – неслухняність владі. Така людина не довірятиме, а стане чинити опір і шукати можливості протистояти і суперечити владі. Він зробить все, щоб досягти бажаного. Як говорить Писання, Бог спочатку піддався в лапках непокорі Валаама, числа 22.30. Але бережіться, якщо Бог таким чином піддається в лапках нашій грі, його суд чекає при дверях. Хоча дитина може сумніватися, наполягати і сперечатися, зовсім не означає, що дитина має дух Єзавелі. Проте це вказує на те, що у дитини розвивається свавілля, яке потрібно виправляти. Те ж саме відбувається і з християнином, який відрізняється наполегливістю і свавіллям. Так або інакше ця людина повинна буде піддатися і підкоритися Господові, так само, як і духовній владі, встановленій над ним. Розрізняти мотиви. Якщо видно мотив захоплення влади, пастор обов'язково повинен цьому протистати. Пастор повинен особисто поговорити з людиною і розрізнити його мотиви. До того ж, цю розмову слід вести з великою м'якістю і лагідністю, Галатам 6.1, щоб людина не встала в оборонну позицію. Проте будьте готові. Людина з духом Єзавеля намагатися переконати пастора і лідерів, що він абсолютно безневинний, заперечуючи всякий поганий намір і нещирість. Більше того, за його словами стоятиме контролюючий, вимогливий дух. Нечистий дар. Коли опір Валаама не досяг своєї мети, він спробував іншу тактику. Він приніс Богові жертву, сподіваючись, що Бог здасться, полагідніє і задовольнить його прохання. Числа 23.1-3. Жертва Валаама – спроба маніпулювати Богом. Так само люди з плотським мисленням можуть давати пожертвування і робити подарунки, щоб здобути Боже благовоління. Валаам намагався спокусити в лапках Бога, значить, його серце було запекле і нечутливе до Господа.
Він застосовував подібний підхід до інших богів, злих духів, і вони давали йому окультні знання. Тепер він був не в змозі відрізнити Бога Яхве від інших богів в лапках. Природно, зваблювання Валаама не здобуло успіху. Подібна доля чекає тих, хто діє в дусі Єзавелі. Вони жертвують щедро, в основному на очах у інших. Вони танцюють, вигукують, піднімають руки, постять і ходять на різні духовні заходи, щоб в лапках рухати руку Бога. Але Бог не підвладний духовним інтригам. Бог не рухатиметься і не діятиме в інтересах людини, чиї мотиви нечисті. Якщо хтось, маючи дух Єзавелі, проробляє такі маніпуляції з Богом, то швидше за все він поступає так само і з пастором. Як Валаам, він заманює, принаджує, спокушає і продається, щоб тільки здобути владу і схвалення. Цим людям обов'язково треба протистояти під час їхніх дій і показати, що вони потребують покаяння. Намір завдати шкоди. Ось вони за порадою Валаамовою були для синів Ізраїлевих приводом для відступу від Господа і догаджанню Фегору, за що і поразка була у суспільстві Господньому, числа 31:16. Наступним задумом Валаама була маніпуляція, яка дорого коштувала людям. Будь-яка маніпуляція неправедна і погана сама по собі. У поєднанні із злим наміром вона стає злочином. Коли в наявності злий намір, потрібно протистати йому. Згідно із словником Вебстера, маніпуляція означає управління або контроль удаваністю або використання сильного впливу, особливо нечесним або обманним шляхом. Маніпуляція вимагає особливого мистецтва. Вона часто використовує підступність і хитрість, щоб отримати бажане. Продаючи свій пророчий дар, практикуючи пророцтво за мзду, Валаам маніпулював людьми Ізраїлю, що принесло їм збиток. Він зіграв на їх слабкості, показавши їм красивих жінок, щоб вони перетнулись. Таким чином, євреї також залишили свою любов до Бога і вчинили духовне перелюбство. Обміркувавши, як можна ввести їх у падіння, Валаам знав, що Бог вимушений буде судити їх за гріх. Тоді це приведе до результату, якого хотів добитися Валаам, що Бог прокляв Ізраїль. Таким чином, Валаам отримає свою нагороду, а Ізраїль буде проклятий. Серце Валаама було запекле по відношенню до Господа. Числа 22, 7, 24, 1. Він був байдужим, жорстоким і озлобленим. Засмучує той факт, що врешті-решт Валаам війшов до історії не як пророк Божий, а як віщун. Маніпуляція ображає Святого Духа.
З одного боку, більшість із нас можуть визнати, що маніпуляція іншими є зло, але людина з духом Єзавелі може виправдовувати ці злі справи, ніби вони з часом зроблять добро. Результат не має значення. Людина грішить, коли він застосовує маніпуляцію, нехай навіть нібито для блага інших. До нещастя, багато хто вірить, що вони виправдані у своїх діях, тому що це веде до більшого блага в лапках церкви. Їх логіка може здаватися духовною, навіть жертовною в їх власному спотвореному мисленні. Але не обманюйтеся. Маніпуляція виходить не від того духу, вона не приводить до підпорядкування божественному авторитету і порядку, якщо навіть ця людина керівник. Маніпуляція будь-якої людини ображає Духа Святого. Хоча не всяка маніпуляція має злий намір, але вона все-таки неправильна, тому що припускає введення людей в обставини, необхідні для досягнення мети або результату. Це служіння самому собі, навіть коли ми думаємо, що стараємося для блага інших. Маніпуляція насправді ставить наші думки вище за думки Бога. Проштовхуючи наші ідеї вперед, замість того, щоб чекати вказівок Бога, ми виявляємо власну гордість, що є різновид ідолослужіння. Таким чином, маніпуляції треба протистати і в церкві, і в особистих стосунках. Прихована маніпуляція. Рік був пастором в церкві, яка була відома своїм милосердям до бідних. Але церква переживала боротьбу, і скоро він зрозумів чому. Рік виявив, що людина, яка є джерелом більшості пліток, сидить за дверима його кабінету. Його секретарка поширювала приватну інформацію про всіх, хто приходив консультуватися і хто приносив подарунки, хто мав будь-якого роду проблеми. Ріку довелося звільнити її. Це було зроблено за всіма правилами, але він став чути про себе чутки про те, який він безсердечний. Навіть старійшини, які спочатку погодилися з ним, пізніше стали оспорювати будь-яке рішення, яке він приймав. Незабаром Рік виявив другу проблему. Його колишня секретарка була дуже близькою подругою церковної прибиральниці, яка вже роками відвідувала церкву. Ця жінка періодично приходила з дивними, якби пророчими сновидіннями. Всякий раз, коли на служінні було помазання Святого Духу, ця жінка із задоволенням розповідала всім, що її був сон про те, що це станеться. Ріку, проте, було важко простежити логіку в усіх її снах. Більше того, він не розумів, як вона застосовує кожен сон до якихось конкретних подій.
На довершення всього ця жінка була років 60 і використала свої пророцтва, як і своє погане здоров'я, щоб викликати співчуття людей. Вони, в свою чергу, жаліли її і давали їй гроші. З часом ця жінка стала фактичним босом в лапках церкви, тому що маніпулювала лідерами через свою псевдодуховність. Все, що вона не говорила, ставало останнім словом. Вона виявилася ще гіршим пліткарем, ніж колишня секретарка Ріка. Зображуючи смирення, вона заявляла, що просто не знає, чому Бог дає їй такі об'явлення. Але жодне з її пророцтв не було істинним, хіба що частково. Поворотним моментом було те, що Рік упіймав її на пророцтві про ситуацію, яку вона упізнала, порившись в паперах на його столі. Випадково Рік забув прибрати їх із столу, хоча зазвичай це робив. Коли вона заявила, що отримала об'явлення від Бога, це була остання крапля. Рік звільнив її, виплативши щомісячну допомогу. Проте вона зв'язалася з усіма членами керівництва і повідомила, що її звільнили за дружбу з колишньою секретаркою. Події, на подив, обернулися так, що церковна рада і лідери наполягли, щоб Рік узяв її назад. Через рік Рік залишив церкву, а через 3 роки церква закінчила існування.